Привіт! В сьогоднішньому відео говоримо про дуже масову подію в Starknet. Поїхали. Отже, Starknet декілька днів тому викатили в блозі офіційну таку статтю про стейкінг, про голосування. Тобто всі ми могли взяти участь в голосуванні, в рішеннях в Starknet. І загалом скажу, що голосування тривало з 10 по 13 вересня. Всі бажаючі, хто хотіли взяти участь, повинні були до 12 години 10 вересня передати право власності на голосування певному валідатору, тобто застейкати свої токени. Отож, дуже крута подія, голосування завершилося успішно, все круто. Нарешті Starknet дійшов так від лютого 2024 року, власне, до вересня 2024 року. Starknet і команда StarkWare йшли до цієї цілі, і нарешті ми вже побачили перші результати. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Залітайте в офіційний блог Starknet, там є дуже багато різноманітних новин, так, різноманітної цікавої інформації про Starknet та події, які зараз є актуальні в Starknet. Цьому дякую за перегляд і до зустрічі!